Поблизу Дніпра в цьому затишному місці зазвичай проходять тренування з вітрильного спорту. А це заняття активне та видовищне. Вітрильний спорт – це не лише складний вид спорту, а й прекрасний спосіб насолодитися природою та проводити час на воді, розвиваючи фізичну та психічну витривалість. Втім, перед тим, як вийти на воду, потрібно мати відповідні теоретичні знання, розуміти будову човна та принципи керування ним, а також мати необхідну фізичну підготовку. В ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні цим знанням та вмінням вчить тренер-викладач з вітрильного спорту Анна Дегасюк. Вона розкаже нам, як проходять тренування та яку користь несуть.
Наші тренування починаються з цього приміщення. Це називається елінг для наших човників. Ось один з наших представників човників називається «Оптиміст». Саме найголовніше – це наше вітрило, яким ми керуємо завдяки шкотами. Це така мотузочка найголовніша. А щоб керувати саме лодочкою, у нас є кермо. Це в нас три балони для того, щоб якщо перевернувся човник, він буде триматися на воді і не потонув. Ще в нас є найголовніше також шверти. Це деталь для того, щоб човник не зносило проти течії. Коли дітки приходять на тренування, ми одягаємо рятувальні жилети та ці човники вони вооружають, ставлять вітрила до човника, і ми їх відносимо до збросу, там, де ми виходимо на воду. Потім наше заняття вже переходить на воду, тобто це такий як гаражик для наших човників. Самий екшен в нас вже на воді. Так. Звідси починається моє тренування як тренера. Це наші човни. Я повинна бути швидше, ніж мої вихованці. Тому для супроводжування вихованців в мене є свій окремий катер, де в мене є рятувальний, рятувальні жилети, рятувальний, рятувальний круг. І все для того, щоб я безпечно супроводжувала дітей.
В основному на воду вихованці ДЮСШ номер три виходять в сприятливі сезони, тобто з весни по осінь. Та в холодну пору року заняття продовжуються, зазначила тренерка.
Ми вже закінчили наш спортивний сезон, тому що вже похолодання, тому взимку в нас фізична підготовка, ми тренуємося, в нас є спеціальні вправи для того, щоб зміцнити свою фізичне, свою фізичну підготовку. Такі вправи, як відкренювання, в нас є станок, я покажу.
Це станок, який відображає наше відкринювання, тобто це прототип на воді оптиміста, ну, лазера взагалі. І тобто вони ставлять сюди ноги і відкринюють. Це як імітація шкотів нашої головної мотузки. І всю зиму ми тренуємося на цьому станку. Це як імітація тренувань на воді, тільки взимку на суші. Ми на протязі всієї зими готуємося. В нас є тренажерний зал, є в нас стадіон, в нас два змагання по фізичній підготовці. Тому за зиму в нас є достатньо часу, щоб ми підготувалися і вже влітку було легше тренуватися. Ми вже можемо виходити у сильний вітер, тому що за зиму у нас був, у нас було багато часу, щоб ми вже натренувалися і влітку у нас кожні тренування не було ніяких колапсів, що ми не можемо, у нас немає сил або ми боїмося. За зиму ми це все нарабатуємо. Це наш зброс. Тут ми збрасуємося на воду. Тобто вони підкатують з того нашого гаражика сюди свій човник, я їм допомагаю, і ми виходимо на воду, ми дивимося по вітру. Або йдемо на дитячий пляж, або на профілакторії. Можемо вийти, в принципі, на фарватер, це якщо дуже добра погода. Якщо не сильний вітер і не слабкий, якщо нам дуже подобається наше вітрове, наше вітрове становище, то ми йдемо на фарватер. Звичайно, яке ж тренування в нас без теорії? В нас тут є основа будови оптиміста. Тобто ми вивчаємо перед тим, як виходити на воду, ми вивчаємо основні елементи, там щогла, шпринт, гік, щоб ми розуміли, де що знаходиться, як воно називається. Тобто, коли я на воді буду кричати, добрати шкоти, щоб вони розуміли, де ці шкоти знаходяться. Трохи пізніше, коли вже вони розуміють, де що знаходиться, як що називається, ми переходимо на курси, щоб вони розуміли, яким курсом ми зараз йдемо. Тобто або лавіровка, або фордевінд, який курс до якого вітру відноситься і так далі. В нас є головні правила, які ми також вивчаємо. Тобто насамперед треба знати теорію, це дуже-дуже важливо. Теорія, техніка – це дуже важливо.
Наразі в ДЮСШ номер три проходить набір на заняття з вітрильного спорту. Тож, якщо ви зацікавились цим видом спорту, звертайтеся до тренера-викладача Анни Дегасюк. Вона сама колишня вихованиця цієї спортивної школи та титулована спортсменка, яка вирішила передавати свою любов до вітрил, води та вітру наступним поколінням.
Я прийшла десять років тому назад сюди і просто одразу з першого тренування я закохалася в ці вітрила. І я хочу, щоб кожен з вас спробував і також відчув те, те, що і я, щоб ви всі змогли потренуватися і відчути це, цю, цю любов до води, до вітру, відчути цей кайф, коли ви на великій швидкості йдете на оптимісті. І це, це дуже-дуже класно. Я хочу, щоб кожен зміг прийти і потренуватися, хоча б просто спробувати, чи воно ваше. Якщо це ваше, ви залишитеся і вам дуже сподобається. В нас тренування кожного дня. Тобто ви можете прийти в будь-який день і спробувати ваші сили. У нас зараз проходить набір діток від, від восьми до дванадцяти років. Запрошую вас до нас до яхт-клубу. Ви можете прийти у яхт-клуб або зателефонувати мені, і я вам покажу, як проходить наше тренування. Якщо вам дуже подобається стихія води і вітру, вітрильний спорт – це якраз боротьба зі стихіями. І якщо ви дуже любите воду, то приходьте, вам дуже-дуже сподобається. В нас дуже різноманітні тренування, у нас дітки ніколи не сумують.